Я ще там в дев'ятнадцятому році, коли стала керівником, я зрозуміла, що не вистачає мені якихось знань, як будувати комунікації всередині команди. Спочатку я думала, що мені не вистачає знань, власне, психології, да, і, бо все, що я там робила, все, що я розуміла для себе в таких комунікаціях, воно було е, на такому інтуїтивному рівні. Я думала, ось я зараз там вивчу психологію, і мені там стане якось е, зрозуміліше. Тут я побачила набір на курс, на сто перший курс транзактного аналізу, на той момент психології. Я пішла на цей курс, потім мені було дуже цікаво, дуже все структуровано, мені сподобалися всі ці там алгоритми, да, і я захотіла заглибитися, і я пішла ще е, на двісті другий курс транзактному аналізі для психологів. Але коли я побачила програму другого року е, в ТА для психологів, я зрозуміла, що буде даватися багато таких практичних інструментів саме в напрямку психологічного консультування. А я, я такий адепт того, що якщо ти вчишся, то ти маєш вчитися і одразу застосовувати свої знання. І е, тоді я вирішила, що я почекаю. На той момент Роксана вже анонсувала, що вона, е, скоріше за все, буде робити ТА в організаціях. І я вирішила, що я почекаю, дочекаюся відкриття групи ТА в організаціях, і щоб я могла вчитися вже такому дуже-дуже такому прикладному, да, що я зможу застосовувати в, в роботі. І насправді я дуже тішусь такому рішенню, тому що отримую тут таких багато інструментів і технік, які саме націлені на роботу в організаціях. Це такий комбо, да, між психологічним рівнем, коли ти розумієш і вчишся якимось психологічним технікам, да, якимось підходам, які зазвичай використовуються там в консультуванні психології, да, але це все перекладається на команди, на організації, на процеси в організації, на побудову процесів, на вирішення конфліктів в командах тощо. Тому ось я так е, е, дуже, е, дуже цьому тішуся, тішуся цьому рішенню і вважаю, що це було дуже правильно. Як я казала, да, прикладне, я кожного разу після кожного навчання йду, виписую, а що я буду з цього використовувати, і одразу якось осмислюю це все з точки зору поточних задач, да, а як це я можу використати для е, поточних задач. А, мені, наприклад, дуже подобається техніка двері контакту, коли е, від Калера, від Вара, е, яка допомагає сильно в процесі перемови або в процесі обговорення якогось конфлікту, якогось непорозуміння в команді.
На ван-ту-ванах теж е, дуже класно ця техніка визначає якісь приховані такі конфлікти е, або приховане незадоволення, особливо якщо ти знаєш, що людина там має одні двері контакту, а потім е, ти чуєш від неї щось інше, що її там змушують не робити, а відчувати, <laughs> йому від цього погано. Також це якщо говорити в команді, якщо говорити про роботу з зовнішніми замовниками, там я беру консультації, то вона, ці двері контакту і драйвери також допомагає класно складати такий собі ось портрет замовника для того, щоб визначити, які саме очікування він тобі транслює не лише на рівні таких формальних кей пі ай, да, і цифр, а ще на рівні, психологічному рівні, що, що він від тебе очікує, е, і як ти маєш йому звітувати, і як, власне, ти маєш побудувати ось свою роботу, бо, ну, робота ефективна, вона в будь-якому випадку, да, але як ти це транслюєш потім, результати, власне, замовнику, ну, вони насправді роблять теж, мають теж якийсь відсоток в там, <laughs> задоволенні замовника е, там, твоїм, твоєї роботи. Ну, і я ще веду тренінги, тому драйвери, драйвери класно допомагають при проведенні тренінгів, особливо, ну, драйвери двері контакту, да, особливо коли чіпляєш такий основний драйвер е, у групи, або якийсь домінуючий драйвер, або драйвер у якоїсь дуже сильно конфліктної людини. Да. Ну, в кожній групі, коли проводиш тренінг, в кожній групі є хтось, хто сидить і такий... <laughs> І коли ти чіпляєш такий драйвер, е, то вже починаєш якось цей тренінг адаптувати, да? Десь дати більше інтерактиву, десь старайся, да, кинути, да? Або дати якийсь і підкреслити сильний позитивний фідбек, там, будь досконалий, або дати одразу якісь швидкі результати і підкреслити ці швидкі результати, бо ось дивися, що вийшло, да, для спіши. Е, ось. І е, ось для мене двері контакту і драйвери, вони такі е, дуже помічні саме в процесі комунікації з замовниками, всередині команди і протягом тренінгу. Це е, покращило взагалі, е, за моїми відчуттями, це дуже покращило результати е, такої взаємодії. Е, воно в першу чергу, особливо коли мова йде про якісь конфлікти е, або якісь непорозуміння, я дуже емпатична така людина, і в мене сильно туди йде е, дуже багато енергії. Потім цю енергію не вистачає на щось інше. А коли е, вже володієш якимись техніками, вже володієш якимось розумінням, якимись підходами, то це е, Спрощує, спрощує комунікацію, покращує комунікацію, ти не витрачаєш, не вкладаєшся туди так е, сильно, бо е, і люди виходять звідти задоволеними в цілому, і замовник виходить задоволеними. І для мене в першу чергу це такий спосіб, е, мабуть, гарантувати такий, е, ну, задоволення е, <laughs> учасникам процесу, <laughs> коли не тільки ти виходиш переможцем, а побудувати саме такий він-він в комунікації і вирішенні. А, однозначно я порадила тим керівникам, які намагаються побудувати команду, а не просто набрати людей, які будуть виконувати якісь, якусь роботу. Бо цей курс дає дуже класне розуміння мотивації команди. Він виявляє якісь сильні сторони, він виявляє якісь, можливо, приховані конфлікти, які все одно вилізуть, да, але про це важливо розуміти і розуміти, як ця команда буде мечитися ще на початку, коли ти цю команду формуєш. Насправді, я думаю, що багатьох лякає те, що цей курс продовжується три роки, да, і, але це не значить, що ось ви отримаєте техніки чи інструменти, які ви зможете використовувати там через три роки. Да? Бо вже з першому, з першого, е, з першої лекції, да, з першого навчання, зазвичай перше навчання – це контракти, да? Ти вже сидиш з цими контрактами, е, вже отримав і розклав для себе все, що було зроблено не так, <laughs> все, що ти можеш переробити. Для мене контракти – це взагалі така тема, яку я постійно пропускаю. <laughs> Бо мені все, все недовір'я, ти коли розкладаєш, а ось чому це виходило, а ось що мені треба зробити, щоб вже почати перебудовувати цю команду, щоб вже почати перебудовувати процес. Тому е, цей швидкий результат – це теж прикольний е, такий елемент, який отримуєш в цьому навчанні. Да, бо одразу там от ти отримав результати, пішов, впровадив, отримав фідбек, вже на наступний раз розумієш, там е, нова якась техніка, вже починаєш її впроваджувати. Ну, ось для керівників, да. Однозначно ейч ар ді, однозначно People Partner, однозначно Learning and Development департамент, якісь тренінги корпоративні, бізнес-тренери, які окремо не всередині корпорації. А, можливо, я думала, що sales департаменти або sales біздеви, да, і керівники sales департаментів, оскільки на цьому навчанні дається дуже багато саме про комунікації, про транзакції, як взаємодіяти, розуміти, а що каже та людина, ну, тобто не тільки чути людину, не тільки слухати людину, да, але чути, розуміти, а що каже ця людина насправді, а що хоче ця людина насправді. Ось.